В якому ми хотіли поговорити про життя на паузі. Та? І, відповідно, ми хотіли з Юлею поговорити, що сьогодні за нас для нас сьогодні найбільше важить. Та особливо, Юля, коли все навколо темно, та?
І на дворі темно, і в приміщенні постійні вимкнення, графіки постійні.
І на дворі, і в приміщенні ще й,
Таке враження, що ти вмикаєшся по графіку, живеш прям.
та, і з теплом напруження, та, і це втомлює. І я знаю точно, що багато хто вже втомився, і руки не піднімаються, і
Якийсь такий паралізований стан трошки.
та, дійсно. І ми хочемо сказати, що сьогодні ми поговоримо з Юлією якраз про ці наші стани, непрості умови, і покажемо вам, як навіть у темряві жінка може і здатна світити. Беремо на себе ту відповідальність, тому що самі шукаємо ті виходи, та, чи з темного тунеля виходи, які допомагають нам особисто самим, та, мати той, відновлювати той ресурс і мати то світло всередині, генерувати то світло всередині. Та, і, відповідно, маленькі якісь ритуали, чи чашечка кави, чаю, та, і жіноче коло можуть допомогти той ресурс повернути, відновити. Це вже наші з тобою як то лайфхаки чи спостереження, як ми собі допомагаємо, і як, відповідно, поряд з нами ми бачимо, як жінки виходять в новий абсолютно якийсь вимір там бачення одних і тих же подій, тільки під різним кутом.
Збалансувати.
От, про що хочемо сказати? Хотіла спитати, Юль, от скажи чесно, а ти сама особисто відчуваєш той стан, поставлю, наприклад, життя на паузу, все, заморилась, не можу, не хочу вже нічого. Чи кажеш там, почекаю, коли світло вімкнуть, настрою немає. Потім, коли стане легше, буду жити, коли буде сил більше, буду щось робити. Чи буває в тебе таке?
<clears throat> Звичайно, в мене таке буває. Буквально вчора в мене такий був стан, нічого, взагалі нічого не хочеться. От я би це порівняла з приготуванням їжі. Вимкнули світло. Ну, по суті, що ти нічого не будеш <clears throat> робити?
Угу.
Лампочку можна вкрутити, та що від патрона працює, так, і ти готуєш світло.
Угу.
Тобто ти щось робиш. Не, ну, тут незалежно від електрики, так, машинку ти не Включиш, проводиш, ти готуєш їсти, лампочку вімкнула.
Ну так.
<clears throat> Тобто процес іде, щось ми робимо. Наприклад, якщо я не буду готувати, взагалі нічого не буду готувати, я цей час не використаю, і взагалі тоді їсти не буде чого, і взагалі той стан взагалі обрушиться, і не буде ніякої енергії. Так само для мене, я думаю, для кожної жінки своє щось, але я як жінка мати доглянутий і красивий стан шкіри, бо я чітко розумію, що оці маленькі кроки, які для багатьох жінок вважаються взагалі потрібними, просто нанести навіть один кремчик, зробити масочку, і коли ти виходиш, підбадьорити себе ароматом, відчувати цей аромат, відчувати цю енергію, це життя, щось таке іще. І коли ввечері такий в мене, <clears throat> чесно кажучи, прям психоз, не хочу, не буду робити, думаю, ну добре, я не буду робити зараз маску, крем я не буду робити. І що? Нічого ж не зміниться. Світло як вимикали, так і будуть вимикати. Все від мене не залежить нічого. Від мене залежить, як я буду себе відчувати, якщо я зроблю оці маленькі кроки. Та я не знаю, там в мене крила з'являться. Я себе, якщо побачу в дзеркалі, і я буду розуміти, що моє обличчя говорить мені дякую, тут порядок. І я вимкнула сама собі світло. Також, крім догляду, в мене ж не тільки догляд, так? Ще пробудовою займатися спортом, і це тут теж психоз, не хочу, не буду, ну добре, не буду, а треба. І робиш ту руханку, більше проводиш часу з донькою, постійні розмови. То я думаю, для кожної жінки це може бути прям як антидепресанти.
100%, 100% антидепресанти. І я точно знаю, що ми, жінки, взагалі-то маємо особливий дар. Я не знаю, дівчата, але я точно стільки, 26 років я служу, я так можу сказати, жінкам, опікуюсь їх красою. Як наставниця, як лідер, я допомагаю жінці розгледіти свої таланти, опираючись саме на ці харизми і особливі якісь там свої сильні сторони, жінка може, навіть не усвідомлюючи того до нашої зустрічі, зробити неймовірний, як то кажуть, розквіт свого життя. Тобто подивитися під іншим кутом на ті події, які вона вчора не помічала, Чи навіть зафіксувати, що в неї є оце, оце і оце. Нас цьому не вчать дуже часто, особливо наше покоління, ми жили, знаєте, в сірій масі, не виділятися, соромитися, ні в коєму разі там не висовувайся, та? Хай краще люди про тебе кажуть, ніж ти сама про себе скажуть. І насправді от ці складні часи, моменти життя, я за свої, там, вже скоро мені буде 55 років, я дуже багато пройшла тих моментів. В моєму житті були дуже багато викликів, і ви знаєте, там розпад Радянського Союзу, купони, відсутність продуктів та одягу. 6 років я жила на квартирі, і у нас були, знаєте, нам батьки щось допомагали, хто що міг дати. Тобто це було дуже складне випробування, а ще й з маленькою дитиною, яка хворіла, та, ти не знала, як вижити. Але що основне я зрозуміла, що так буде не завжди. Та, такий меседж, який мене завжди підтримував. Так буде не завжди, все змінюється. І перед світанком найтемніший час перед світанком. І коли закінчуються сили і мотивація, ну я про свій шлях хочу сказати, і коли начебто все, виходу немає, головне собі, як безкінечну мантру повторювати, що так буде не завжди, і шукати якісь плюси навіть в цьому. На 9-й поверх я йду пішки. Який плюс для мене? Ну, я вибачаюсь, я доросла жінка, я займаюся фізичними вправами, які мені будуть тільки в плюс, правильно? Якщо я йду з свічкою чи з фонариком робити ті ритуали догляду за собою, я собі уявляю, я просто фантазую, та, що зараз, ну, це так прикольно, прикольно, та, це не прикольно, але я собі розказую, що це прикольно, я запам'ятаю цей момент, це буде говорити про мою силу, витривалість, що я з собою можу, як емоційний інтелект, підвищувати його, та, стресостійкість і, відповідно, йти далі, тому що я берегиня сім'ї, я, відповідно, муза, і від мого настрою панічного чи там депресивного, кому стане легше? Точно мені буде погано, а всім, хто навколо мене, це ще гірше буде.
Ще гірше.
І тому сьогодні ми хочемо поділитися саме з тим, що нам допомагає не зупинятися і не ставити життя на паузу. І основні три таких, якби ми сьогодні напрямку озвучимо. Юля вже сказала, що маленькі ритуали догляду. Це може бути маленький ритуал при свічках молитви, та, то, що я практикую, та занурення в себе, в тишу. Бо я, наприклад, дуже активна людина.
завжди шум, затишення, зупинка, вона дає можливість не тільки з'єднатися з Богом, а почути Його, і почути себе, і поговорити з Ним про свої біль, проблеми, потреби, і, відповідно, попросити в Нього допомоги, щоб Він твої потреби, чи проблеми, чи турботи взяв на себе. Він чекає кожного з нас. І я це теж помітила, що мені зараз в цьому темному часі саме, напевне, це треба зробити, бо постійний біг, постійна якась шум навколо, він не дає того занурення. І, відповідно, ритуали, які ви придумаєте, Юля казала, спорт, це може бути навіть, я не знаю, що, придумайте щось там, не знаю, хтось в'яже, хтось готує. Врешті-решт я стала готувати, коли темно, не завжди я це любила, а це відволікає, бо ти рухаєш, щось робиш. Та? І знаєте, дівчата, навіть ті 5 хвилин догляду, це допомагає мати, як то кажуть, ви себе як начебто, як скульптор знову збираєте докупи. Ви себе як то в корсет одягаєте, і так, навіть такий маленький рух дає вам можливість сказати життю так. Я сьогодні встала о 5 ранку. Світло вже було. Вчора в 7 вечора його виключили. І до 6 ранку я встигла зробити всі процедури. І навіть, ну, я кожного дня укладаю волосся чисте. І я сьогодні встигла, <laughs> коли мій чоловік прийшов, я вже була в макіяжі, я вже була з укладкою на голові, і потім тільки зробила спорт. І я так собою пишалась, навіть я сьогодні зрозуміла, що це є такий, знаєте, як
Челендж, я не знаю.
а воно якось навіть мотивація встигнути все, чи такий, знаєте, виклик собі, чи такий, ну, ти драйв навіть якийсь отримуєш, коли ти не ковиряєшся в носі, сильно довго не думаєш, а швидко все робиш. Тобто ти стаєш більш динамічною, попри всі ті виклики. І відповідно, що цей спосіб сказати життю так, він дуже важливий, навіть коли навколо темнота. І мені здається, що це абсолютно правильно, ми не можемо впокоритися, ми не можемо вплинути на закінчення війни.
Ми нічого не можемо.
Ми не можемо. Ми не можемо включити електрику, ми не можемо вплинути на ті новини і на ті події страшні, які відбуваються. Боль, біль, звичайно, але ми можемо включити себе, повернути собі силу і жіночність, і спокій. І я точно знаю, що кожний вболіває і кожному болить.
Але коли ми будемо це все ще більше розповсюджувати, то в нас не буде сили вижити і жити далі. У нас не буде сили. Тому коли ми розмовляємо з Юлею, от у нас дуже часто жінки до нас приходять, і ми говоримо, ми бачимо, яка, ну, буває депресія, навіть, знаєте, хандра. І ми так трошки там про те, щось посміялись, щось таке згадали.
Про наше жіноче таке.
І жінка, як наче, знаєш, вона сама відмовляється від того шляху пагубного, да, коли ставить то життя на паузу. І, звичайно, от, жіноче коло, та, Юль,
Так, для мене Mary Kay – це не тільки про косметику, а це ще і про спілкування. Бо коли жінка може поговорити, ну, по суті, на роботі вона не може поговорити, так? Вдома не поговориш про те, що ти з жінкою поговориш, те, що болить.
болить, да, та.
У нас вчора навіть такий приклад був.
Та.
У нас в клубі зібралися жінки, які чекали своїх дітей, і в нас так зав'язалася розмова, і що я зрозуміла, коли просто вони сиділи так в телефоні, взагалі, так.
Якось так, та. Не об'єднані наче, та.
Але ми за чашечкою кави радувалися, говорили про те, що ряд, Боже, як класно, що тут є світло, подарунки запакували, розпакували посилку, так заглянули, дівчата розкрились, почали розказувати про якісь свої такі там особливі теми, які їм болять, так?
Подарунки запакували. Угу.
І якось воно таке виходить з тебе.
Як ти наче як вигрузилась, вигрузилась і вже наповнилась позитивом, та?
Вигрузила? Так. Так.
Трошки там, знаєте, як то кажуть, розклала, <laughs> відклала і все. І дивлюсь, і посмішка з'явилась, і зацікавленість якась, ну вже ти бачиш, життя продовжується.
Так, і здається, що це так неважливо відкласти телефон і просто поспілкуватися про самі такі прості речі, але виходить, що важливо, і от в Mary Kay є таке жіноча спільнота, жіноче коло.
Угу.
Ми спілкуємося як в клубі сюди по суботах о 2-й годині.
Угу.
В нас такий, <laughs> можна сказати, день відкритих дверей.
Вхід вільний. <laughs> Та, нон-стоп.
Для всіх, абсолютно для всіх може завітати.
<laughs> Нон-стоп.
Ви можете не розуміти, ну чого я там туди піду. Повірте, ви <clears throat> просто відчуєте цю атмосферу, побачите, <laughs> ви вільєтеся вже тільки того, що ви є жінка, ви відчуєте цю атмосферу, вам просто захочеться
Угу.
бути тут, в цьому просторі і відновлюватися.
І дуже часто, знаєте, ми навіть не усвідомлюємо, що одинокість та дома, там чоловік, діти, жінка зморюється, вона зморюється, її дратує вже чоловік, діти дратують, все дратує.
<clears throat>
І вона, не усвідомлюючи того, зривається на них. Вона стає такою агресивною, знаєте, як реактивна частичка, яку страшно доторкнутись, бо буде пшш, та?
<chuckles> Сама не розуміє чого, але агресує.
І коли от в такі часи ми особливо такі напружені, ми, знаєте, зрозуміємо, яка цінність нашої спільноти, бо тут вони то наелектризованість як ну, вбирають. Бо жінка розквітає там, де є спільнота жінок, інші жінки. І навіть якщо в квартирі темно, всередині може бути світло. Якщо ти роздратована, ти повинна змінити ну, зараз своє становище і прийти в коло, де тебе зрозуміють і де ти зарядишся енергією, як батарейка, і будеш світити, будеш світитись. Тому і говоримо сьогодні про ті можливості, які можуть вам дати той рух, та, який.
Тож в Mary Kay, коли є рух, якийсь розвиток, якесь постійне,
Спілкування, та.
особливе таке спілкування, і коли є ціль, особливо є ціль, здається, така неважлива. От зробити в ритмі серця, ну це взагалі так, здавалось би, є цілих 3 місяці, <clears throat> щоб зробити в ритмі серця. Це взагалі, здається, там дуже легко, <clears throat> легшого. Але коли ти починаєш це робити, ти там наткнувся, і такі квести постійні, постійні квести, і коли в спільноті ти говориш, спілкуєшся, це є як підтримка, і ти потихеньку-потихеньку рухаєшся до своєї цілі. Не знаю, навіть вже сама ціль, є там світло, немає, але якщо є ціль, ти встаєш і біжиш.
Ну, я теж, Юля, можу сказати, що можна говорити про багато напрямків, багато виходів, але тут треба прийняти рішення, та? Бо коли ти сама собі можеш як то покращити настрій, ти можеш це зробити сама, та? Усвідомлюючи, що тобі потрібна допомога. Бо коли, от, наприклад, ти займаєшся красою, коли ти спілкуєшся з жінками, коли ти допомагаєш навіть вибрати комусь догляд, підказати щось, прорахувати, проконсультувати, ти отримуєш, не усвідомлюючи цього, та енергію. Ми вчора з тобою спілкувалися, я прямо відчуваю, що я прямо, ну, реально, як наче і вони кайфанули, і я кайфанула. Цей рух не дає нам теж опускати, дівчата, руки. Так і тут хочу сказати важливе, життя не ставимо на паузу, коли ми займаємося тим, що дає нам сенс. От про цілі Юля сказала, про місію, яка допомагає нам мати не тільки там красу, а ще й можливості. Mary Kay – це саме про це, тому що різні є спільноти. Є спільноти екологічні і не екологічні. Дуже багато жінок, які з нами зустрічаються, вони іноді навіть ну, як от дивляться і кажуть: "Боже, ну як ж не віриться, що ви щирі". От не віриться, що ви щирі, бо звикли до фальші, звикли до ліцемірства, до якогось, я скажімо, не завжди справжнього. Та? І коли людина входить в наш світ рожевий Mary Kay, вона починає дійсно оті знімати з себе, як то кажуть, кандали, які їй заважають бути справжньою.
Кандали.
От вчора ми говорили з одною дівчинкою, вона каже: "Я соромлюсь проявляти радість, я боюсь засудження". Я коли це почула, я була в шоці, дівчата, а це правда. Це наскільки сьогодні люди стісняються, навіть попри те, що йде ну, війна, вони ну, стісняються показати, що вони живі, що все добре, все, що цьому треба вже цьому навіть радіти, що ти проснулась, що тебе Господь зберіг цієї ночі, твоїх рідних, близьких.
Цьому можна радіти вже.
Та, наприклад, тебе навіть на сьогодні дали там на 5 годин світла, та це вже щастя, дівчата, порівняно з тими проблемами, які люди інші мають. Я вже отак свій мозок привчила шукати плюси, шукати плюси. Добре, що все є, слава Богу. Навіть у складні часи ми можемо мати сьогодні і будувати свій бізнес, і планувати свій дохід, і мати вже стабільний дохід, ну, сьогодні формуючи своє завтра. Ми маємо можливість знайти нових подруг, нове коло спілкування. Ми можемо побачити нові горизонти і розвиток. І це дуже підбадьорює, це дуже мотивує, це дуже надихає не тільки вас, а коли ви в застиглому стані, ви не цікаві, а коли ви рухаєтесь, ви як коло на воді, кидаєте камінь, і він розходиться, бо заражає відсутність енергії, та вона вас розряджає, і заряджає енергія, яку ви маєте. І це велика сьогодні перевага для людей, коли вони зустрічають людину, яка світиться. Ми вчора говорили теж з однією мамочкою, якої дуже багато викликів в житті, але вона посміхається. І я кажу: "Ви така оптимістка".
І вона мені розказала, нам розказала трошки свою історію, і в мене волосся встало дибом від тої сили віри, яку має ця жінка, і яка, попри ті виклики, які вона отримала в своєму житті, вона в житті шукає вихіди і знаходить його, і знаходить.
Якби ви знали,
І такі жінки мене надихають. І тому сьогодні давайте три конкретні такі кроки візьмемо, які кожна може зробити сьогодні, навіть у темряві. Що перше?
Перше, зробити маленький ритуал. Помити обличчя, нанести крем, зробити маску, вімкнути ароматну свічку і <clears throat> 5 хвилин ти і тиша.
Угу. Ну, наприклад, як ми, та?
Чи принесе це результат, сам процес вас вже буде відновлювати, сам процес, коли ви побачите себе в дзеркалі, то ви однозначно побачите результат, бо ці малесенькі кроки, отака краплинка маски чи крему вже <clears throat> дасть заряду енергії вашій шкірі, а вам в дзеркалі радість від того, що ви бачите.
Посміхнеться.
Ви просто з вашого лиця не зійдеться посмішка. І це таке, знаєте, відчуття, що я важлива сама в себе, бо я роблю, я маю засоби, вони не стоять, я це все роблю, і це мене відновлює.
Юль, я тобі хочу сказати, що друге, звичайно, мені хочеться, щоб кожна з вас написала чи позвонила комусь із своїх близьких, рідних, чи комусь із нашої спільноти, поставили вподобайки, чи написали коментарі під нашими постами, сторісами, рілсами, написали якісь приємності, бо сьогодні хватає негативу. Дайте сьогодні хвилю щастя людям і радості. Підтримка – це теж ресурс, і ми не маємо сидіти в темряві наодинці, ми не маємо це робити. І третє.
Зробити рух до можливостей не може бути. Це може бути замовлення, щоб мати бонуси і подарунки, особливо зараз, в свята. Це може бути перший крок в Mary Kay як новачок.
Угу. Угу.
І це може бути просто бажання спробувати себе в чомусь новому.
А чому ні? Чим ми ризикуємо? Чим ми ризикуємо? Ми не ризикуємо нічим, ми ризикуємо стати більш щасливою, радісною, впевненою в собі жінкою і пошукати саме сьогодні для себе свій особистий стиль реалізації ваших, до досягнення ваших цілей і здійснення ваших мрій. І це дуже цікаво. І, звичайно, ми, дівчата, хотіли, щоб ті, хто зараз нас слухає і відчуває якусь енергію, і хто втомився від життя на паузі та і від відсутності енергії, ви відчуваєте, що вам потрібно свіже, нове повітря, нова енергія, новий рух, то, звичайно, пишіть нам, Юлі, мені, і ми допоможемо вам почати той шлях до себе <laughs> чи шлях від руйнування. Пишіть нам, ми допоможемо. Mary Kay місце є для кожної жінки, сильної, втомленої, красивої, ніжної чи прагнучої змін. І, звичайно, для
нашої команди хочу сказати, дівчата, давайте не ставити наш бізнес на паузу. Сьогодні найцінніший момент. Кожне замовлення – це частинка вашого ресурсу і вашої фінансової стабільності. Кожна розмова з жінкою – це шанс подарувати їй світло.
І дякую сьогодні, що ви були з нами в цей обідній ефір, поки є світло. Та пам'ятайте, що темрява не причина зупинятися, а світло, яке живе всередині нас, воно дає нам натхнення і позитив. І
ми обіймаємо вас, і нехай у вашому серці сьогодні стане світліше, тепліше і спокійніше. До зустрічі, красуні!
Дякую сьогодні, що, Юля, ти була зі мною, а я з тобою. Ми зібрали корзинку таких лайфхаків для вас і фокусів, а ви користайтесь цим, пишіть нам зворотній зв'язок, замовляйте у нас подарунки, доєднуйтесь до нашої команди Mary Kay Victory і приходьте на наші зустрічі, як онлайн, так і офлайн. Ми сьогодні вирішили просто говорити кожного дня з вами, бо це і для нас важливо, і для вас.
До зустрічі!